Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Дякую, колеги, за цей нерв, за цей драйв, спасибі величезне. І ви знаєте, я просто хочу таку штуку зробити, можливо, ми не домовлялися, але я знаю точно, що ще одна людина точно дивиться нас зараз. Це батько Євгенія Рибчинського, Юрій Рибчинський, наша легенда абсолютно.
Пане Юрій, так.
Пане Юрію, ми інколи не встигаємо сказати спасибі, але, знаєте, День Незалежності – хороший привід. Ми вам дуже вдячні, ми вас дуже цінуємо, любимо і пишаємо, що ви у нас є такий. І чекаємо вас, як одужуєте, у нас в студії в будь-який момент. Юрій Рибчинський, Євген Рибчинський. І от бачите, величезна, величезна, величезна команда.
Христина Охітва. Так. Друзі, ви знаєте, хочеться продовжити справді ось цими словами, які щойно лунали там внизу на Поштовій площі. Того, хто не здався, не перемогти. І тут в тому числі мова піде і про наших надлюдей, про наших суперх'юменсів, про наших героїв, які проходять реабілітацію, власне, в центрах Superhumans і у Львові, у Винниках, і тепер вже в Дніпрі. І ви знаєте, ці герої долучилися до нашої класної традиції випікання пирога незалежності. Власне, ми поїхали в Дніпро, і наша Влада Грубич зафільмувала все, ну, як то кажуть, на власні очі. Ми все побачили, з якими начинками пекли пиріг, хто долучався, зараз вам все розкажемо.
От про це ми просто паралельно їздили в Дніпро, це знімали теж. І хочу просто ось що сказати. Це ж який новий рік, День Незалежності, та? Це як наш новий рік, рік країни новий. Так от цього року, року країни, відкрився ще один центр Superhumans у Дніпрі, ближче до сірої зони, ближче до фронту. І тепер реабілітація може відбуватися дуже швидко, дуже зручно. От, і оцей пиріг незалежності, знаєте, кожна родина, кожен регіон пече свій пиріг незалежності, у кожного своя начинка, все різне, але ми цим об'єднуємося. І от Superhumans – екосистема, велика екосистема. Який пиріг там, то люди з усіх регіонів. І от героїня наша з Нікополя, як це все відбувалося на ергокухні, спеціальній ергокухні, абсолютно інклюзивній. Давайте подивимось.
Це буде яблучний пиріг сьогодні, а взагалі його можна робити з любими ягодами.
Пані Світлана із імпровізованою командою Вадимом, Марією та Софією готують свій пиріг незалежності.
Команда нарізаємо яблуко.
Цих людей на цій незвичайній кухні доля буквально звела. Вони познайомилися в реабілітаційному центрі «Superhumans» у Дніпрі. У грудні 24-го року Світлана потрапила під удар російського FPV-дрона просто під час роботи на місцевому ринку в Нікополі.
І була ампутація, Ноги вище коліна. Було багато лікування, яке й досі триває, реабілітації, протезування.
Вадим служив 15 років свого життя, захищав Україну на найгарячіших напрямках. Евакуація з бою під Бахмутом була фатальною.
Мене погрузили, мене було 1,92 м росту, мене в машину положили, мене ноги так виглядали.
Величезна втрата крові, кола пекла по лікарнях, ампутація обох ніг. Так і Світлана, і Вадим стали суперами. Саме так у цьому реабілітаційному центрі називають людей, які потрапляють до нього внаслідок російської агресії. Зокрема, саме так до Світлани і Вадима звертаються Марія та Софія, асистентки ерготерапевта. Вони ж сьогодні і спільниці за приготуванням святкового пирога.
Так, треба яйця збити з цукром. Хто це хоче зробити?
А у нас є вибір.
Для пирога незалежності від суперів потрібні яблука. Їх сумлінно ріже Вадим.
Після поранення 3 роки не готував взагалі, це перший раз готую.
А ще знадобиться цукор, борошно, яйця, вершкове масло, трішки соди, розпушувач і сметана.
Зараз додаємо сметану. Сюди додали трішки соди.
Процес створення пирога відбувається на так званій ергокухні. Простір тут адаптований так, щоби людям із різними травмами було зручно готувати самостійно.
Як ми бачимо, Вадим на кріслі колісному, Світлана на протезі, їм обом зручно. Також до всіх поверхонь є доступ, під'їзд на кріслі колісному. Зручно користуватися як духовкою, як посудомийкою, адже все налаштовано на відповідному рівні. Тут ми можемо регулювати по висоті. Світлана, я вам не заважаю? От, наприклад, як готує Світлана, їй би було зручна така висота. А для Вадима можна підлаштувати трохи нижче.
Тут же і спеціальні дощечки. На них є присоски, аби ті не ковзали по поверхні.
І так само в нас є спеціальні такі, як штирці, на які можна так само, якщо у людини немає однієї кінцівки, вставляти, наприклад, як от у нас сьогодні яблучко, ставити яблучко та однією рукою спокійно нарізати якраз наш фрукт.
А ножі, виделки та ложки мають спеціальні ручки.
Вони більш функціональні на захват кисті, тобто, що вони не спадають, грубо кажучи, з руки. Так само в нас от є така чистилка, яка так само є з присосками, її можна підкласти на різну поверхню і так само, наприклад, чистити фрукти, овочі.
Усі при ділі, тож тісто на пиріг підготувалося швидко.
Ну, все, прикрашаємо яблучками. Чим багатше, тим буде краще.
Ставимо пиріг у духовку і чекаємо хвилин 40. Взагалі я люблю випічку, тому що чоловік дуже любить випічку, усю, що тільки можна. Такого ще не було. На незалежність ми знаємо, є прапор, гімн, а от пиріг не було такого. Пиріг готовий. Зараз ми його дістанемо. Який аромат. Зараз будемо його прикрашати.
Я прикрашу цей пиріг лохиною, буде дуже смачно.
Можете лише уявити, який запах пробігся коридорами реабілітаційного центру. Ці кадри замість усіх слів.
Доброго дня. Як у вас тут гарно пахне?
А ви на запах, так? Да? Ви йшли на запах?
Конечно.
А запах, а запах.
Чи як?
Вы говорите, Террикон Донбасса.
Салфетку.
Йому треба було б трошки подостити.
Але відверто чекати на застигання ніхто не хотів.
Смакота.
Пиріг незалежності в Superhumans від Світлани з Нікополя та команди, очевидно, вдався.
Отакий пиріг від суперлюдей в Дніпрі, нікопольський пиріг з нікопольським присмаком. Надсилайте нам свої пироги. У нас у кожного свій пиріг, так, але незалежність одна.
І, до речі, Нікопольський так вдався, що мені навіть шматочка не залишилось, поки я гуляла і розглядала взагалі центр Superhumans. Цей неймовірний пиріг з незламного Нікополя з'їли. Але й нехай буде смачно хлопцям, тому що вони реально супергерої.
Зараз вам слово. У нас відкриті мікрофони сьогодні, і це правильна історія, я вважаю, на День Незалежності. Ми маємо говорити один з одним більше, якомога відвертіше. Майдан Незалежності – це колись точно центральна площа України. Зараз це меморіал частково, частково Велике Перехрестя. Там працює Влада Грубич, і там її відкритий мікрофон.